Їм дали дотацію, дали. Вони повинні були 60% віддати. Вони віддали, не віддали.
Значить, як буде їхнє рішення сесії, ми знову маємо писати лист і ставити питання, щоб вони додали. По Висоцьку, до речі, я говорила, не ставлять питання, що ми віддамо.
Скажіть, у мене таке відчуття от склалося, скажу відверто, ми вже обговорювали це питання, що крім депутата нікому це не потрібно в районній раді. Виконавча структура в стороні зовсім. Це їхнє перше питання – підіймати цей шум. Чого мені не вистачає там, чого мені не вистачає там, чого там, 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 чого вони кошти не віддають. Якщо вони не самостійні такі, карти їм в руки. Чи не так?
Ну так. Да.
Крім депутатів, декількох з районної ради нікому це не потрібно. Вибачайте мені, треба, щоб тут керівники структурних підрозділів виконавчої служби вже сиділи тут і говорили, от мене, я звертався до їх, от ми з ними працюємо, вони нам пообіцяли, дадуть, ніхто, всі мовчать. Всі мовчать, тільки ходять, та грошей не хватає. Грошей не хватає на зарплату. Чого такий підхід? Розкажіть.
Навіть от ця постанова вийшла 28 грудня, так?
Чи виконавчу структуру це задовольняє?
Так, в грудні, в грудні.
Дивіться,
Якщо це задовольняє, то питань немає.
28 грудня вийшла
Ну, це ж їхні підрозділи
Це ж їхні
постанова.
страдають, да, їхні люди страдають, да.
люди, їхні підрозділи всі. Це наші люди всі, зрозуміло. Але це більше повинно відноситися до виконавчої структури, чим до депутатів.
Дивіться, 28 грудня вийшла постанова. Сесії проведені, грошей не додали, не повернули державні гроші на утримання лікарні. І мовчать виконавча структура.
Ну, всі
Мовчить, нічого.
Ну, Григорій Петрович, почнемо з того, що прийнята постанова в грудні, а опублікували і побачили ми її то в січні, вже як сесії були проведені.
мовчать.
В грудні ми ж її не бачили, не публікували зразу.
Ну то я повернусь до того самого, що написав Хлібович, що я до кінця року віддам.
Я читала.
От то все. А що, до кінця року лікарня не буде працювати у нас? Тоді запрацює тоді, коли буде?
То як не буде віддавати, значить лікарня так і буде і...
До кінця року було в 16-му році віддам.
Ну так. Да.
Скільки не додали?
Да, і не було віддано.
І з меншої суми не додали.
Так.
Тому що, зрозуміло, там як вийде, отак будемо сказати, як вийде. Буде якесь перевиконання, можливо, віддам, не буде, не віддам. А там, а розмова йде, вони однак будуть нас обслуговувати. Розумієте чи ні?
Ну так. Да.
І залякують. От чого залякують, чого не приймають.
Да. Треба зібрати цих керівників структурних підрозділів, хай сідають тут, пояснюють, їх таке задовільняє, не задовільняє, а то їхня хата з краю виходить.
Добрий день. Не, совість є. Стільки роботи, а я.
Крім депутатів, нікому не потрібно це.
Все. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А це ж рано чи пізно воно вильється зовсім, знаємо вже, які настрої в людей.
Ну, у минулому році лікарня йшла за свій рахунок відпустки, працівники лікарні. І що тепер знову їх за свій рахунок відправляють? Вони сказали, вже не підуть.
Ну,
Ні, це все-таки виконавча влада має це питання включати.
Григорій Петрович, тих коштів, що медичної субвенції, і тої, що нам передадуть громади
Це все-таки, що ми говоримо? Говорили тоді на той комісії, говорили, на сесії говорили, що.
Ну, і що далі?
60%, і тої, що ми маємо на їхню мережу, не вистачає.
Ну, правильно сказали, завтра постанову на сесії.
Ну то це вже друге питання, що взагалі не вистачає.
Ну і що на сесії буде, те саме він скаже, ну а треба тут інші люди.
Ну якщо в нас мали бути кошти, їх не додали, це одне питання.
Що ж ніхто не бачить?
А що взагалі не вистачає, то зовсім інше. Вон вчора по телебаченню за інститут Шалімова дивились передачу, теж не вистачає. То їх взагалі не вистачає. А це ті, що положено, що вже держава дала кошти, а ми їх не можемо використати.
Готові кошти.
Готові.
Бачите, законодавчо не врегулювали, хоч вже написали 60%.
Скільки вони повинні нам давати у рік? Вони не бачу.
Ну, в принципі, ви в тому не винні, звісно, ми так ото
Але
Але
говоримо.
ні, то ми обговорюємо це питання, я згідна.
розписана по.
Ну хорошо, як він получить цей Хлібович?
У нас, виходить, законодавчо не регульований, це должен бути
Не виконав постанову.
Та яка відповідальність?
наказ, як в армії.
Ну, от іменно, що.
Не відповідальність яка?
Чітко і ясно, да?
Скажемо, суд подавайте, якщо воно є не.
Всі ж прекрасно розуміють, стан фінансування, є вторинна ланка, немає.
Вони що на суд подасте на
Про що тут розказувати? Робіть себе вторинну ланку і ніяких питань не буде, так чи ні? Ну, ніяких питань же ж не буде. Так само, дійсно, перераховуйте кошти в Сарненське, і хай ваші люди їздять на Сарни. Ніяких питань не буде.
До речі,
А так іде додаткова, не додаткова, взагалі як ішла, так вона іде, ця нагрузка на лікарів, на весь, давайте скажемо, комплекс медичний. Іде ж нагрузка, як ішла, так іде, вона ж не спала, ні грама. Як і первинна, так і вторинна.